Інформаційна безпека особистості виконав учень 8 класу Іванов Марк. Мета дослідження: з'ясувати, кому та від кого слід захищатися під час організації та проведення інформаційної діяльності, зокрема в мережі інтернет, як забезпечити власну інформаційну безпеку, визначити способи захисту авторських прав в інтернеті, вивчити правила коректного поводження з авторськими правами інших, відшукати ресурси, які краще використовувати в навчальних дослідженнях, щоб не порушити авторських прав. Що таке інформаційна безпека? Інформаційна безпека – це захист інформації від несанкціонованого доступу, використання, розголошення, руйнування, модифікації або знищення. Вона включає в себе заходи для захисту особистої, корпоративної та державної інформації. Кому та від кого слід захищатися? Кому? Користувачам інтернету, підприємствам, державним установам. Від кого? Від хакерів, кіберзлочинців, недобросовісних конкурентів, шахраїв. Основні загрози в інтернеті: віруси та шкідливі програмні забезпечення, фішинг, кібербулінг, несанкціонований доступ до даних, викрадення особистих даних. Як забезпечити власну інформаційну безпеку? Використовуйте складні паролі та регулярно їх змінюйте. Встановлюйте антивірусне програмне забезпечення та оновлюйте його. Використовуйте двофакторну аутентифікацію, будьте обережні з підозрілими посиланнями та файлами. Регулярно робіть резервні копії, наприклад, важливих даних. Захист авторських прав в інтернеті. Авторські права – це набір суб'єктивних, виключних прав, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримати соціальні блага від результатів своєї творчості. Способи захисту авторських прав: реєстрація авторських прав, використання ліцензії Creative Commons, публікація творів з зазначанням авторства та умов використання, моніторинг інтернету для виявлення порушень. Правила коректного поводження з авторськими правами інших. Завжди вказуйте автора та джерело інформації. Не копіюйте та не використовуйте чужі твори без дозволу. Перевіряйте умови використання матеріалів. Ресурси для навчальних досліджень, щоб не порушувати авторські права. Зображення та відео можна знаходити в перших трьох сайтах. Наукові статті та книги – це вже можна знайти в другій трійці. А музика та звукові ефекти – це два останні сайти. Висновок. Інформаційна безпека та дотримання авторських прав є критично важливими у сучасному цифровому світі.